Що Генеральний штаб підтвердив ураження низки важливих об'єктів ворога. Найбільше дісталося Темрюцькому морському порту в Краснодарському краї, який працює на забезпечення окупаційної армії. За уточненими даними, українські дрони знищили близько сімдесят відсотків резервуарів з пальним, а це два десятки ємностей. Окрім цього, триває пожежа на наливній естакаді зі скрапленим газом, де стояли залізничні цистерни. Площа займання сягнула вже тисячі квадратних метрів. Паралельно ударили і по цілях на тимчасово окупованих територіях України. У Луганській області уразили склад боєприпасів і окремо склад пального. Поблизу Донецька накрили склад ворожих дронів, а також знищили мобільну вогневу групу та зенітний комплекс «Панцир С один». А голова Верховної Ради Руслан Стефанчук підписав закон про держбюджет на дві тисячі двадцять шостий рік. Головний пріоритет бюджету – безпека й оборона. На армію піде найбільша частина всіх коштів, зокрема на зарплати військовим, озброєння та техніку. Решту витрат держава планує покривати за рахунок міжнародної допомоги. Тепер документ передали на підпис президенту Володимиру Зеленському. І далі поговоримо про те, що м- артист Степан Гіга впав а, в кому, а стан його критичний, пише про таке журналіст Віталій Глагола. За даними його джерел, після операції на коліні у співака виникли тяжкі ускладнення, тож лікарям довелося ампутувати ногу, а стан співака різко погіршився. Ще дев'ятнадцятого листопада стало відомо, що шістдесятишестирічного артиста терміново госпіталізували та прооперували. Через те команда Гіги скасувала всі найближчі концерти. А в офіційних соцмережах тоді зазначали, що його стан тяжкий, але стабільний, і він отримує всю необхідну допомогу. Подробиць щодо цього діагнозу наразі не розкривають. Представники артиста просять шанувальників з розумінням поставитися до ситуації. Британія та союзники захищатимуть Атлантику від Р Ф підводними дронами та штучним інтелектом. За даними бі бі сі, планери, виготовлені німецькою оборонною компанією «Хелсінг» і вже випробувані британським королівським флотом. Вони схожі на торпеду з крилами, рухаються безшумно, а датчики постійно збирають інформацію. За дан-, за даними представників британського Міноборони, проект «Атлантичний бастіон» об'єднає кораблі, підводні човни, літаки та безпілотні судна за допомогою технологій акустичного виявлення на базі штучного інтелекту. Страхування суден в Чорному морі подорожчало втричі після ударів України по тіньовому флоту Р Ф. Про це пише Financial Times. Фактично йдеться про зростання цін на двісті п'ятдесят відсотків в районах Чорного моря, прилеглих до Росії, а також поблизу України, Грузії та Туреччини. Видання наголошує, що Росія буде ескалувати ситуацію в Україні, тому, ймовірно, буде подальше зростання ставок в цьому регіоні. Нагадаю, двадцять восьмого листопада українські дрони вдарили два підсанкційні танкери Кайрос і Вірат біля узбережжя Туреччини. Також ситуацію на ринку збентежив вибух на турецькому танкері біля берегів Сенегалу. Після інциденту власник судна заявив про припинення всіх рейсів, пов'язаних з Р Ф.